Ось до класу на урок залетіло 6 сорок. Дві пізніше прибуло. Скільки всіх пташок було? Правильно, учні, 8. У Наталочки в руці 4 кольорові олівці, а в її подружки Віри, ось погляньте, ще 4. Полічіть на всі кольорові олівці. Правильно, 8 кольорових олівців. Які числа живуть у цих чарівних будиночках? Числа 8. А як ви здогадались? Перевірте, чи правильно заселили квартири у першому будиночку. Заселіть квартири у другому будиночку. Яке число повинно жити на першому поверсі? Правильно, 2. На другому 4. На третьому 1. На четвертому також 1. На п'ятому поверсі число 2. На шостому 3. І на сьомому 5. А яке число повинно жити на даху третього будиночка? На першому поверсі ми бачимо число 4 і 4, значить, на даху буде жити число 8. На другому поверсі число 1, на третьому 2. На четвертому у вільній квартирі число 2. Далі 5, 7 і 3. Молодці учні! Заповніть пусті клітинки. У першому прикладі до 7 нам треба додати 1, щоб вийшло 8. У другому прикладі 6. У третьому 3. У четвертому 7 додати 1. Наступному 4 і в останньому 5. Скільки морквинок вирвав кролик? 6 морквинок. А додому він повинен принести 8. Скільки ще морквинок залишилось йому вирвати? Правильно, ще 2 морквинки. Гарно постарались, малята. До зустрічі на наступному уроці математики.